Коли ми почали думати тільки про результат, як довго ми дозволимо нашим очікуванням визначати, ким ми є і як ми почуваємося. Класний у нас день чи повна шляпа? А чи состоявся я на свої роки, чи я просто дефолтний лох без амбіцій і нормальних результатів? Часто я думаю, що треба просто забити хуй. Часто я бачу, що чим більш спокійніше ти до чогось ставишся, тим більше ти отримуєш в житті. Не інтерпретуй мої слова так, що треба просто нічого не робити. Я кажу, нічого не очікуй. Перестань тримати себе в цих дурацьких обмеженнях, де те, що ти робиш, повинно сто відсотків давати тобі результат. Щось, що має повернутися тобі. Головна ідея – зрозуміти, що твої очікування часто стримують тебе в житті і абсолютно нічого не дають тобі взамін. Все, що ти собі накрутив, далеко не факт, що збудеться. І я не кажу, що якщо ти перестанеш думати або перестанеш очікувати, то все автоматично прийде до тебе. Ні. Я кажу, що якщо ти відключиш себе від цих бажань і очікувань отримати щось кожного разу, коли ти щось робиш, то все, що ти отримаєш, стане для тебе подарунком. Кожен отриманий момент – це буде прикольний бонус. Чим більше ми дозволяємо собі не очікувати, не бути орієнтованими на результат, тим більше все, що ми робимо, можна оцінити по-іншому. Тому що ми перестаємо робити це заради результату. Перестаємо робити це заради того, щоб отримати щось, і починаємо відчувати це в процесі. Ми дозволяємо речам бути такими, якими вони є, і дозволяємо собі бути такими, якими ми є. Не якась картинка намальована, яку ми собі уявляємо. В якомусь сенсі ми повинні викинути ідеї, що якщо ти зробиш якусь річ, якщо ти там помедитуєш сьогодні, то завтра ти сто відсотків будеш почуватися краще. Так не завжди працює. Якщо ти помедитуєш, а завтра тобі буде погано, ти перестанеш медитувати, бо того, що твої очікування не здійснилися. Справа в тому, як ми реагуємо на це, як реагуємо на відсутність чогось, що має статися. І з мого досвіду, найкраще, що ми можемо зробити для себе, це абсолютно нічого не очікувати, коли нічого не відбувається. Але при цьому виражати це в усьому, що ми робимо. Вкладуйся на всі сто відсотків, живи, будь втіленням життя, а не втіленням результату. Будь вираженням того, як твоє життя привело тебе до цього моменту, вираженням самого життя. Будь присутнім настільки, щоб виражати себе в кожному своєму вчинку, не дозволяючи провалам переломувати тебе. Моя ідея – це знайти хоча б одну річ, яка є вираженням себе. Як от мистецтво, блог чи заняття спортом. Що завгодно, але робити це просто для того, щоб робити. Не очікувати того, що ти за місяць маєш стати аестетік боєм, а просто кайфувати від зала, кайфувати від того, що ти жмеш своїх п'ятдесят кілограм, кайфувати від того, що ти банально можеш прийти в цей зал, що ти здоровий і що цей зал є в твоєму місті. Кайфувати від того, що ти можеш прийти в зал в самому конченому стані, а вийти з нього на пампі і кучою ідей в голові. Ми повинні почати жити життям заради самого життя. Я відчуваю, що більшість наших матеріальних бажань не даються нам самі собою. Вони скоріше приходять до нас від суспільства, від оточення, в якому ми живемо. І на базовому рівні наші пристрасті – це те, що нам подобається робити. Незалежно від того, як це виглядає і як воно є. Часто є вираженням того, що нам просто хочеться зробити, просто тому, що ми любимо це.
Тому, коли ти звільняєш себе від цих дурацьких очікувань, ти можеш жити так, що кожна дія твого життя буде приносити тобі радість, буде повертати тебе до себе, допоможе усвідомити, що незалежно від того, як ти себе виражаєш, ти не очікуєш нічого взамін на свої зусилля. Тобі буде завжди мало. Повір, коли ти заробляєш ноль і починаєш заробляти двісті доларів, перший тиждень ти пригаєш від радості, а далі починаєш думати, ну, п'ятсот би, звісно, хотілося, бо двісті це мало. Приходить якийсь час, ти лутаєш своїх п'ятсот, але ти все одно недовольний, бо ти хочеш вже тисячу. І виходить, що, по ідеї, з ростом доходу мало би рости і твоє щастя, а на виході виходить точно наоборот. Ти себе тільки більше зайобуєш. І коли я кажу віддати всього себе, я маю на увазі просто бути собою. Це настільки винагороджує, коли ти відпускаєш все, тобі морально набагато легше жити. Я думаю, що загальна ідея того, чим більше ми прив'язуємося до своїх бажань, тим більше стаємо їхніми жертвами, тим більше ми ставимо себе в залежність від результату. Ти хочеш чогось дуже сильно, прям дуже-дуже сильно, і починаєш вважати це бажання частинкою себе. Але коли ти не отримуєш цього, ну в тебе не виходить, ну щось злітає в останній момент, ти почуваєшся морально вижатим і починаєш думати, що ти просто не вартий цього, що ти просто лох і, ну, коротше, не судьба. Ти можеш досягнути всього, що ти хочеш, але не потрібно прив'язувати свої очікування до того, хто ти є. Бо те, хто ти є, це не те, що ти робиш, і не те, що ти отримуєш. Це твій внутрішній стан, як ти реагуєш на все, що відбувається. На рахунок мотивацій, дисциплін, досягнення всього там підряд, Ендрю Тейтів, Ігорів Войтенків і так далі, всього цього культа саморозвитку, я знаю, що багато людей навіть дивляться мої відоси заради цього. Але я вважаю, що в моєму контексті, всьому, що я роблю, я намагаюсь нічого не очікувати. Я давно не дивлюся на статистику, я перестав випускати регулярно відоси, от останній був три місяці назад, бо поняв, що я тупо гонюся за лайками і підписками. І якщо мій відос там набрав би тоді п'ятсот переглядів, я би втратив мотивацію, взагалі би, навірно, закрив би цей YouTube. Так само з Телеграмом. Там немає регулярних постів кожен день в десять нуль нуль. Хоча я можу сідати кожну неділю робити собі контент-план і через автобота пускати ці красиві пости з, там, з кучею стікерів, але в них не буде душі, в них не буде якоїсь основної думки. Сьогодні налетіли думки, три поста бум, завтра нічого не стукнуло в голову, я просто скіпнув цей день. Особистий блог – це от якраз одне з тих, що я казав, потрібно робити і забити на результат. Кайфувати від того, що ти переборов страх говорити і писати свої думки. Кайфувати, коли тобі пишуть фідбек за те, що ти робиш, коли тобі кажуть дякую, і ти розумієш, що це все було не зря. Або заробляти пару гривень на консультаціях чи продажі реклами. Це самі приємні гроші, які ти можеш тільки заробити, бо це ти робиш в радість. Це відос для того, щоб сказати тобі: практикуй похуїзм в тому, що ти робиш. Викладайся на всі сто, але не очікуй нічого. Твій час прийде, коли буде пора. І якщо ти дійшов до цього моменту, то хотів би тобі подякувати. Я вклав в цей відос абсолютно все, що я думав. Хотів би нагадати про наше вайбове ком'юніті саморозвитку і чат, плюс десять секунд рекламки, продюсування по Ютубу, консультації по монтажу Ютубу, все це роблю. По всім питанням пишіть в Телеграм. Всім гарного дня і всім пока.